Друзі, доброго дня. <clears throat> Виїхали вже в поле. Відкрили, так сказати, сезон поля. Як воно буде, не знаємо. Як завжди, які знахідки. Ну, ось так будемо копати. Вся команда вже практично в зборі, там десь чоловік підходить. Отак сьогоднішній коп починаємо. Копаємо. Моя перша знахідка. Очки Бетмена. Дуже на полях ця знахідка найчастіше.
Дня, друзі, вже копаємо на полі. Нарешті, нарешті, нарешті. От. Я вмикаю камеру, звісно, тоді, коли є знахідка. Ви вже це знаєте. Ну що ж, зараз показую. Так, є в нас от такий сигнал був. Гарний. І ось вона вилізла. Ось вона лежить. Гарнюнька. Зараз будемо дивитися, яка. А, поки не бачу, слухайте, це, мабуть, зараз трішки протру. Поки не видно. Поки не видно. Намагаюсь протерти, щоб побачити, яка. Але поки не видно. Прийдеться, вона, в принципі, там червона, то можна її терти. Ага. Видно, але погано. Це ось п'ятірочка, здається, двадцять четвертого. Чи трієчка, чи п'ятірочка. Але дуже-дуже погано видно. Ну що ж, перший сигнальчик є. От. Перший сигнальчик є. Зараз ще таку не жалко терти, бо вона, в принципі, вбита. Ну, все рівно прикольно. Вже мідячок є. От. Будемо ходити далі. Ну що, ще один сигнальчик, не дуже прям такий, але кольоровий. Зараз подивимося. Зараз подивимося. Що це? Зараз подивимося. Мабуть, шмурдячок якийсь, да. Ось бачите, шматочок гільзи. Такий. От. Не монетка, не щось прикольне, тому йдемо далі.
Ну, коли сигнали не знімаєш, тоді гудзики трапляються. Мабуть, орлянка. Да, орляночка звичайна. Оп. От така, зараз побачимо, що там знизу. Ні, звичайна орляночка. Ось така. Ось така орляночка. Так, друзі, от ще одна монетосочка попалась. Наче мідячок. Давайте зараз подивимось ще раз. Витру. Ага. Мідячок, он видно, що це копійка Ніколашкіна. От. Проволока гарна алюмінієва. Ага. Яка гарна. А тобі теж нічого.
Як не, як не очки Бетмена, то цепі, то проволоки.
Там мне какая-то мед, медные куски от чего.
Ну що ж, ходимо далі. Так, отакі піщані виходи на полі. Тут дуже багато і кераміки, всяких кусочків, кусочків, он, кераміка, кераміка, бронзяха. І от зверху лежить проколочка металева. Раніше тут, коли були сильні вітри, то скіфські вістря стріл, всякі типу сімечки там такі, прям видувало. І бусини видувало от, наверху. А зараз дуже так вже стало вихожено. То, в принципі, це так виїхали після обід розвіятись вже на поле, щоб не в ліс. Так що ось так от проколочка то така. А ось, друзі, кусочок якоїсь прикраси було. Якийсь сплав незрозумілий. Може, браслетик був чи, чи ще щось. От. От такі красиві місця. От. Ходимо, шукаємо. Так, ось такий маленький шматочок. Мабуть, було мідне кільце, щось ци вар. От. Ну, Варвара, мабуть. Не знаю. Так, сонце потихеньку сідає, а ми ходимо.
Так, копаємо, продовжуємо копати на полі. У мене і знахідок нормальних ніяких не було, але ось випало таке колечко, мабуть, дитяче, бо маленьке, але воно як розломане посерединці. Ну, ось така знахідочка.
Таке колечко.
Що, друзі, ось вона на... нарешті виходив цю знахідку. Не знаю, цілий чи не цілий. Я думаю, ви розумієте, що це. Ну, дивимось. Цілий? Наче цілий. О, цілий. Цілий. Зараз подивимось. Зараз подивимось. Так, він, правда, олов'янистий, здається. Не розумію, що тут. Зараз секундочку. Зараз ми трішки таранемо. Там, мабуть, був малюнок, але трішки затерся. Є. Є. Добренько. Ходимо далі. Ось такий перстеньочок на пісочку. Друзі, отака я мидла. Он, отакенна. Отакенна, такенна. І там. Якби мама спіном не підійшла, довго шукав би, слухайте. Полушка. За п'ятнадцять років ще такої не знаходив. Прикольно взагалі. Малесенька. Я думав, якесь середньовіччя, але ні. В принципі, стан там доволі непоганий. Ну, бо тут пісочок. Полушечка, дивіться яка, ну просто лялечка. Клас. Оце сьогодні день, деньочок. Знахідочок трошки є. Супер. Мама сказала, що це її монетка, бо вона спином <laughs> підійшла. Але да, слухайте, круто. Глибоченький сигнал був. От. Але крутий. У тебе буде монетка? А ну давай, давай. Давай.
Конечно, у мене окуляри Бетмена, прям вони мене переслідують.
О! Окуляри Бетмена. Да, до речі, от зараз в ту сторону камера направлена, можливо, хтось місце і пізнає, бо це дуже, дуже відоме популярне місце.
Ну що, друзі, копаємо. Син там гарні знахідки знаходить, а я, як завжди, шмурдяк. Але от захід сонця гарний. Ех, красивенько так подивитися. Є у мене сигнальчик, тут щось зверху було.
Зараз подивимося, що це. О, якась фігурненька така штучка. Не розумію. Ну, можливо, якась накладка на щось. Ну, буду так і рахувати. Мені ж хочеться якоїсь гарної знахідки. Ну, ось така.
От візуальна знахідка. Оп, ключ був. Ключик, ключик, ключик. Шкода, немає вушка. Так був би крутий. От під ногами просто вон там пум. Ось так от. Кераміки дуже багато. Йде в закат. От. Приніс, при, приніс отакий ломаний щиток подібного персня. Оп, і маман в закат пішла. Ну що ж, і ми ходимо далі. Вмикаємо камеру, йдемо до мами. То що там, монета чи гудзик? Гудзик, а казала монета, а я що, це з... зря йду? Навірно, зря отак от. Так, ну вже дійдемо, побачимо. Я, в принципі, мабуть, розумію, який гудзик. От, якщо гудзик, а то так сказала маленька монета, я вже думав
Слухай, ну, звісно, маленька.
нагадування Джанібеку чи чешуйка, але...
Подивися, я побачила спочатку.
А, ну да, це вушка, <laughs> ця гудзик.
<laughs>
Да, стандартний такий, що тут часто попадаються.
Ну, так, а це який?
Ну, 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 це старий.
Старий? Ну, от бачиш.
Старий, такий бородатий, старий. <laughs> Ладно, друзі, <laughs> повертаємось. <laughs> Старий бородатий. Повертаємось. Будемо шукати, ще трішки часу є. От, можна вже пізніше додому їхати. Бо в лісі, коли ходиш, то, звісно, треба раніше виїжджати, бо дуже незручно. А тут місця знайомі. І от <laughs> недалеко від Києва, тому, в принципі, можна покопати трішки подовше ще. Десь хвилин сорок, мабуть, є. Мама ходить зла, нічого в неї нема. А я он навпроти. Оба, бачите, яка накладулька. Просто кайфова. Хлоп. Хлоп.
Зараз фокусуюсь, випадає. Чи та... А, не хоче показувати. О, незрозуміло, чи срібло, чи олов'яшка. От, але, можливо, там ще й малюночок є. Але гарна накладулечка. От. Така з ріжками. Мені колись тут попадалась поясна довга з ріжками. Ну що ж, ходимо, ходимо. Ну що, друзі, йдемо до машини. Е, не знаю, йти далекувато. Е, чи встигнемо показати знахідки всі, не знаю, не впевнений, бо дуже темніє швидко. Вон там сонце вже зайшло, ще хвилин десять-п'ятнадцять потемніє, тому. От, але якщо щось буде по дорозі до машини, то, звісно, покажемо ще.
Так, захід сонця, а ми ще копаємо. І ось у мене отака знахідочка.
Тільки зняв вон там відео, а отут стояв. Пройшов сигнальчик. Завжди хотів а, підняти цілий, але, блін, слухайте, ось він перстеньочок, ну, щиток. Завжди хотів цілий підняти. Ех, шкода, шкода, але приємно. Крута знахідка. Що, друзі, вже біля машини, вже темно. А от знахідки знімати не будемо, бо нічого не видно. Складаємось. Позаду он краса. От, небо гарне. От, ну, все буде видно. Ну, я думаю, ви вже бачили у фільмі знахідки, так що якось так. Не забувайте ставити лайки. От. Не забувайте підписуватись, писати коментарі, побажання. До нових зустрічей.